Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи, Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелем моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, топче в землю життя моє і славу мою кине в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і громада народів оступлять Тебе, над ними Ти високо піднесися. Господь судить народи, суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже, праведний, знаєш серця й думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем. Бог суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня, копав яму і викопав її, і впав у ту ж яму, що сам її приготував, і повернеться злоба його на голову його, і неправда його, та тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величатиму ім'я Господа Всевишнього.